Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України!
Ганчір'я додолу. Саме так військові підтвердили, що Лиман на Донеччині повернувся до України. Денис один з перших знімав тканину із символикою Д Н Р. Там, де З С У, там Україна, там земля без окупанта.
Перше, що ми зробили, це зірвали звідси російські ганчірки, блядь, піднялися на дах адмінбудівлі та зняли російські ганчірки та повісили туди український прапор, який законно має тут бути. Тут було багато російської газет, журналів там різних, прапори, прапорці, гуманітарна допомога, там якісь цукерки, солодощі, якісь там шкільні принадлежності.
Після деокупації військові почали проводити стабілізаційні заходи з місцевими, бо люди були налякані російськими військовими. На вулицю вийти було зась, навіть за потреби. Російські солдати немов звірі зі зброєю. Минулого року Лиман Донецької області був чотири місяці під контролем Росії.
перше жовтня. Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Лиман, це буде Україна.
Контрнаступ українських військових був блискавичним та неочікуваним для окупанта. Спецоперація мала на меті прорвати позиції ворога селища Дробишево. Це периферія Лимана. Саме там окупант був розбитий.
При виявленні малих груп противника, в першу чергу їм було предлагалось здатися в полон. Деякі здавалися, деякі відмовлялися, тому, так сказати, уражалися нашими засобами, в ході чого були знищені. Після того, як ми закріпилися, настала темна пора, ми перейшли до оборони вказаних вулиць. Уже на ранок, коли почали подальше, виконувати подальше завдання командира бригади, відповідно, великого спротиву від окупаційних військ ми тут не зустрічали, відповідно, були тільки там малі групи заблудившися, так сказати.
Емоції були надзвичайно прекрасні, було дуже багато, дуже великий адреналін був, тому що ми знали, що тут дуже багато військових окупантів. Наскільки ми знали, що тут близько п'яти тисяч їх було.
Вони всі діяли однотипово, робивши акцент на свою вогневу підтримку.
Авіацію, артилерію, но коли прорвали лінію оборони і пішли, артилерія їхня, їхня була не дуже ефективна. Можна сказати, взагалі, взагалі неефективна. Був малейший опір.
Аби не потрапити у кільце, росіяни спіхом тікали. Нашим військовим вдалося перерізати шляхи постачання. Паралельно взяли противника під вогневий контроль.
Коли російські, російська мерзота відступала, вона залишила невелику групу Д Н Р, вона її залишила просто на смерть. Вони залишилися, ну, тут невелику, невеликий підрозділ людей, невелику групу людей на смерть. Також вони тікали, вони, в них, в принципі, в них втікти виходу не було, тому що місто було захоплене, було закольцоване. Якщо вони, ну, вони просто не мали шансу втекти звідси. Вони десь все рівно, якщо не тут, то на іншому напрямку були за перехоплені. Тобто вони залишили техніку, залишили багато трофеїв, тобто стрілецьку зброю, ракети, міномет також знайшовся.
Вони бросали ЛНРовців, ДНРовців на прикриття. Коли вже ми брали полонених, вони навіть не розуміли, що російські підрозділи вийшли і надіялись на них, на їхні резерви, на їхню артилерію, на їхню підтримку. А їх просто залишали як щит, який ми зносили.
Російські військові здавались у полон, вибору в них не було. Хтось з них нібито заблукав, хтось взагалі не знав, куди їх направило керівництво. Окупанти переодягались у цивільне, аби готуватись до повернення своїх на позиції. За час стабілізаційних заходів українськими військовими було виявлено зо три десятки заблукалих овець окупантів.
Вони коли відходили, там місцевим казали, що вони відходять там на три-чотири дні, скоро повернуться, але так не сталося. Я думаю, що їх моральний дух на дуже низькому рівні. Ворог застосовував артилерію, працювала артилерія по місту, незважаючи на те, що тут було цивільне населення, навіть це не зупинило, вони працювали важкою артилерією по місту.
Вони діють аморально і вони в цьому впевнені. А коли вже попадають до нас в полон, будучи перед цим вони стріляють в наших військовослужбовців, а потім кажуть, що ми або мобілізовані, або нас заставили, або ще щось.
Мы под Лиманом стоим, нахуй. Туда его уже третий раз пытаемся, в атаку ходим, нахуй. И нас, нам отпор дают ебать, жесткий. Еле ноги у нас унесли, нахуй, последний раз. Вот командира убил, нахуй. Пиздец. Я еще в шторме, блядь, ну, в отряде шторм, нахуй. Мы вот сидим, у меня первая линия, короче, можно сказать. Вон грядка, и там хохлы сидят. Хохлы, поляки, нахуй.
Это все. Вот вот, и все. И убегаем, убегаем, слышу, так и говорят. Все. Дня через три-четыре, через недельку мы будем тут, давайте кто шо.
А зачем? Что меня там делать? Кто меня там ждет? Зачем это?
Руським втікачам не було діла до своїх так званих побратимів. Вони рятували награбоване. Це була в основному побутова техніка.
Вели спостереження за противником, як е, з будів, з буди- з будинків просто от, за, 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 під'їжджає на великій швидкості пікап, закидається туди холодильник, стиральна машинка і на максимальній швидкості їде в тил. Тобто вони так оперативно навіть евакуацію поранених не проводять, як евакуацію стиральних машинок і холодильників. Тут навіть не раз це було замічено.
Замість вікон дірки, замість даху просто небо. Це колишня гімназія в місті Лиман. Його першого жовтня деокупували українські військові. І цього ж дня український стяг замайорів, показавши, що це знову Україна. До повномасштабної війни в місті залізничників проживало двадцять дві тисячі людей. Після окупації багато мешканців виїхало. Як розказали місцеві, виживати було складно. Деякі люди навіть працювали двірниками, але грошей так і не отримали. Юлія, переселенка з Лиману, наразі мешкає у Кропивницькому. Попри те, що евакуювалась ще до окупації, слідкувала за подіями у рідному місті. Нам показує світлини зруйнованих будинків, які сама зробила під час нещодавнього візиту на рідну землю.
Вони там хазяйнували. Е, Вони поводились як пани. Е, Вони ходили по вулицях, як, як в своєму місці. Жодного ладу, жодного порядку не було. Ну, от, хоча вони і намагались це зробити, як, е, мабуть, для своїх каналів красиву картинку, що народ там прибирає і таке інше, але ж е, вони виганяли народ е, прибирати те, що вони м, накоїли з будинками і взагалі, е, ну, скажімо так, за їжу. А От. Е, намагались, ну, скажімо так, е, купити прихильність е, населення гуманітаркою, висловлювати свою думку стосовно своєї прихильності. Це було для життя не дуже безпечно. Будинки тих, е, хто евакуювався, але е, дуже підтримував нашу країну, е, вони е, в- вдирались в ці будинки в перші дні окупації.
Перше, що ми всі- зустрічали, коли зустрічали мирне населення, вони спрашували, е, чи можна нам виходити з хат, е, чи в комендантське время в те же саме, в той же самий час, тобто, ну, таке поняття, комендантський час тут е, люди буквально там з вісімнадцятої години, все, нікого не повинно бути на вулицях, хоча, понятно, це е, прифронтове місто і всякі бувають потреби. Тобто, е, те саме елементарно там води набрати або ще щось, ну, опять же, їм це суворо забороняло.
Коли ми побачили насел... е, людей тут, е, Місцевих людей, то вони сказали: "Ура, прийшла Україна". Каже: "Ви, хлопці, ви Україна?" Ми кажемо: "Так, ми Україна". Каже: "Як ми вас довго чекали". І саме е, вражаюче було те, що коли люди, ну, вони дійсно нас тут чекали, вони хотіли, щоб ми сюди прийшли, у них просто були сльози на очах, що вони були, ну, вони були в захваті. Вони
Рік після деокупації в місті наче все вимерло. Людей можна побачити біля магазинчиків та на велосипедах, бо громадський транспорт не працює. Дуже близько фронтова лінія, тож люди часто перебувають у підвалах будинків. Всередині, наче у гуртожитку, плитка, дрова, буржуйка та імпровізовані санітарні зручності. Так виживають люди після руського миру. Цього року в Лимані відновили постачання газу, електроенергії та воду. Хоча бювети люди використовують частіше, вода там якісна. Мешканці вирощують городину біля багатоповерхівок. Так можна протриматись хоч влітку.
Улучшилось, конечно. То магазины пооткрывались, то там, то там. Ну, только что денежная, денежная помощь. То есть пенсии этой мало, что это пенсия, там три тысячи, ну, конечно, если бы не гуманитарка, на три тысячи ты не проживешь.
Наразі в місті руїні життя продовжується, але окупант поруч, безпілотники, артилерія – все це нагадує, війна близько. На перемогу налаштовані жителі та військові, інакше не можна, бо так втрати нашої армії будуть марними.
Це є мерзота, яка просто вона хоче просто наш український народ знищити. Але їм цього не вийде, тому що ми тут стоїмо, ми свій народ боронимо, ми свою землю відбиваємо. І все буде Україна.
Олексій Меркулов спеціально для C B N.